Прекрасні наші співаки, які сьогодні прикрасили своїм чарівним співом і цей вечір, і цей прекрасний храм, на мою думку, найкрасивіший, найсучасніший храм України на сьогоднішній день. Я хотів кілька слів сказати <clears throat> про сьогоднішній вечір і назвати всіх винуватців цього вечора, бо насправді це вперше в Спасо-Преображенському соборі ми започатковуємо таку традицію, яку дуже сподіваємося, що вона стане тягою, довгою, з року в рік буде набувати нових своїх значень, змісту, традицій, виконавців нових буде бачити наш собор. І наша дорога парафія, наші парафіяни будуть свідками <clears throat> щорічної такої чудової акції вечірня, урочиста вечірня і вечір колядок. Кілька слів перед історією, щоб вас не перевантажувати. На Волині, звідки я родом і звідки наш настоятель владика Олександр родом, існує традиція вечорів колядок в монастирях. І ця традиція, я боюсь помилитися, але мені здається, що вона триває вже десятки років, якщо не сотню. Це коли всі з'їжджаються в одне місце в якийсь день для того, щоб помолитися Христу новонародженому і послухати прекрасні колядки українського народу. Я був свідком цих вечорів і безпосереднім учасником, тому мені так хотілося, щоб в нашому храмі започаткувалася така традиція, яка несе в собі дуже багато змістовного. Жодного народу в світі не існує, який би склав таку безкінечно велику кількість колядок різдвяних. Мова йде про десятки тисяч, не сотні, про десятки тисяч. Якщо ми точно знаємо, що в наших бібліотеках, наукових, рукописних фондах зафіксовано тільки біля 300 тисяч народних пісень, то в цьому гроні народної творчості, в цьому прекрасному доробку нашого боголюбивого українського народу, кілька десятків тисяч тільки колядок і щедрівок. Я насамкінець хотів би подякувати його Високопреосвященству за духовну підтримку цієї ідеї, за благословіння і безпосередню участь в сьогоднішній вечірній. І дякуємо ваше Високопреосвященство, що ви знайшли час послухати ще й колядки нашому прекрасному хору духовенству собора, який також не лишився пасивним слухачем, а прийняв участь також в якості хора. Хотів би представити вам Наші сьогоднішні колективи і їхніх диригентів. Хором духовенства нашого собору керував протодіякон отець Іван Вічун. Прошу. Протодіякон Іван Вічун. З великою приємністю хотів би представити вам свого учня і співака нашого собору Юрія Самуляка, який керував сьогодні чудовим хором, молодіжним хором. І ваші оплески могли би бути гучніші. З радістю представляю Назарія Тарасенка, який сьогодні диригував хором храму, Київського храму всіх київських святих. Олександр Тарасенко, будь ласка, прийдіть. Назарій Тарасенко, будь ласка, прийдіть. Назарій Тарасенко. Отець Іван заслуговує ще одного разу, ще одного представлення і оплесків. Отець Іван сьогодні керував нашим хором парафії, нашим аматорським хором. Велике браво вам всім. І на сам кінець хочу представити хор Спасо-Преображенського собору. Він стоїть посередині, ви їх всі чудово знаєте, але ваші оплески. Дуже дякую всім, спасибі.